Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, познайомтесь із гостем студії, художнім вугликом. Давайте його з вами розглянемо. Це тоненька паличка чорного кольору, яка нагадує гілочку. Малята, чи цікаво вам послухати казку, як з'явився художній вуглик? Так? Жила собі гілочка. Одного дня, граючись із вітром, вона залишила свій будиночок, велике старе дерево, і вирушила в мандрівку. Як же вона здивувалася, коли зустрілась з вогнем. Вона дивилася на яскраве полум'я, зачарована його веселим таночком. І так їй сподобалось це диво, що вона туди стрибнула. А коли вогонь догорів, гілочка виявила, що вона змінилася. Вогонь, вогонь їй подарував чудову чорну оксамитову сукеночку. Гілочка зробила кілька рухів, відчула чарівну легкість і залишила красивий тоненький слід. «Я вмію малювати!» – вигукнула паличка, перетворена на вуглик. Він витончений, ніжний, крихкий, тоненький. Утримувати його в руках потрібно ніжно. Тобто вуглик – це ніжна, крихка паличка чорного кольору для малювання. А зараз, малята, давайте спробуємо намалювати птаха художнім вугликом. Вуглик дуже любить мандрувати пухким папером. Утримувати його в руках потрібно ніжно, бо можна завдати йому болю та зламати. Починаємо малювати грака. Спочатку намалюємо тулуб, десь посередині аркуша намалюємо тулуб овальної форми. Вуглик дуже тендітний. Ось такий тулуб овальної форми намалювала. Далі. І малюємо ми його ні не горизонтально, ні вертикально, а під кутом. Ось таким чином. Далі хвостика намалюємо йому. Далі крила овальної форми. Він дуже м'якенький, м'як, малює дуже ніжно, тендітно. Далі голова круглої форми.
Та дзьоб, дзьоб прямий, величезний і світлого кольору. Ми його замальовувати не будемо. Такий гострий. Поділимо його на частинки. Далі ноги в три пальці вперед і один палець назад. Ось такі ноги. Три пальці вперед і один назад. Ось так. А далі ми з вами спробуємо розмалювати за допомогою цього вуглика. Дзьоб ми залишаємо в такому вигляді. І починаємо, намалюємо ока чорним кольором і такі рисочки робимо, немов це пір'ячко. Ось такі рисочки робимо. Те ж саме ми крила. Можна користуватися пальчиком. Бачите, як можна розтушовувати вугілля. І далі попрацювати над крилами. Те ж саме ми робимо з тулубом. Пальчиком. Грак чорного кольору. І пір'ячко. Те ж саме ми робимо з хвостиком. Пройшлись пальчиком. Нічого страшного, потім вимийте руки, він дуже легко змивається, вуглик.
Ось такий грак у мене вийшов. Намалюємо землю. Попрацюємо пальчиком. Можна так зробити. Та попрацювати пальчиком. Ось така земля у мене вийшла. Так, ось подивіться, малята, такого грака я намалювала за допомогою вуглика. Спробуйте і ви намалювати такого птаха. До побачення, до нових зустрічей!